Всім привіт! Так, я сьогодні до вас з посилкою, з Temu. Так, і мене не обминула ця участь. Так, я теж людина, яка ведеться на рекламу всіх цих китайських сайтів і, звісно, хоче щось собі придбати. Я просто не можу, коли я туди заходжу, просто щось подивитися. Кажу собі, мені нічого не потрібно. Але потім це виливається от в такі посилки. Це друга. Вчора я ввечері забрала першу посилку, але я її вже відкрила. Знаєте, у мене просто була нетерплячка. Ввечері, звісно, я вже відео знімати не знімала, а вже коли розпакувала, ну, це вже таке. Так, давайте, <laughs> коротше, без зайвих слів будемо відкривати. Я, в принципі, та знаю, що там. Ось, але, ну, я хочу подивитися на якість. До речі, оцей обідок, це з вчорашньої посилки, і він йшов в наборі з цими манжетиками для вмивання. Супер! Там якась ціна була дуже-дуже маленька і різні кольори. Я взяла такий, типа, нейтральний. Думаю, що треба буде ще взяти декілька кольорів, бо супер-супер виглядає. Зручно вмиватися, зручно малюватися, робити макіяж. Так, з чого ми будемо починати? З чого почався мій Temu, до речі, це з чехлів на телефони, тому що у нас ціни в наших островках, магазинчиках якісь невміняємі, тому що, ну, ті ж чехли коштують на Temu, там на Аліку, де завгодно, просто, я не знаю, скільки разів дешевше. Це просто навіть не, знаєте, ну, якось незручно так себе особисто обманювати, коли ти знаєш, що воно коштує там від 90 до 100 гривень на AliExpress чи на Temu, а в магазині тобі цей кейс продають за 500, за 1000, за 800, і ти думаєш, та ну нафіга переплачувати, я почекаю, це не гарячка. Зазвичай, практично завжди я замовляю собі якісь чехли прозорі. Цього разу я замовляла і собі, і чоловіку чехли. Бачу, це його якраз зелені поприходили. Зараз будемо відкривати. А десь і мої. О, і мої. Я змінюю їх десь раз на місяць, тому що прозорі чохли, вони збоку, по боках дуже сильно змінюють колір. Ну, коротше, стають негарні. Але цього разу я замовила, у мене зараз iPhone 15 Pro Max і Я замовила, ну, типа прозорий, бачите, але він збоку, типа рожевенький такий. І я думаю, що якраз оці кольорові штуки не будуть так сильно видно, що воно там жовтіє. А тут буде вже видно колір самого телефону. Замовила отаку рожеву штучку, коштувала вона там вообще невеликі гроші. Це зелені кейси, все для телефону чоловіка. Він хотів саме зелений. Давайте я один відкрию. Будь-який. Вони реально всі у нас в магазинах коштують набагато більше. Але вони, ну, абсолютно такі ж. Ну, ось отакі. І ще один зелений. І ще один прозорий з зеленим. Це для нього. Я відкривати не буду, хай сам відкриває. Так, далі. Що це? Це я замовила собі носочки у попередньому замовленні, а потім в кінці відео вам теж покажу. Я замовляла також собі носочки, але вони були кольорові. В цьому замовленні я взяла собі ось такі класні для того, щоб ходити у цих агах, угі, які ми звикли називати угі, але ж вони аг. І коричневі, бачите, такі дуже, кстати, прикольні. Я думала, що вони якісь одноразові, але хочу сказати, що, в принципі, це теж було тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість пар. Я прикріплю вам, скільки це коштувало. Здається, що дуже даже вигідно. Не все на цих китайських сайтах, я вам хочу сказати, вигідно брати, але деякі я взагалі не пам'ятаю, де що. Так, це щось для зберігання, якісь штучки. Давайте я тут відкривається. Щось для зберігання. Для зберігання, ага, це ось така штука. Органайзер. Органайзери всі, не очікуйте якихось там якісних тканин, але все таке ж, як у нас в магазинах. Просто все одно зручненько отак от розкласти, наприклад, якісь светрики, чи маєчки, чи футболочки, і отак от їх поставити в шафу. Ну і треба її розпрямити. Коротше, я взяла таких дві. Далі я взяла, блін, а чого вони одного кольору? Не можна було вибрати колір, оце, звісно, фейл. І прислали два однакових. Це теж Маленькі органайзери, я купувала їх не для себе, для своєї подружки. Такі фламінго. Дві коробочки. Просто там не можна було вибрати. І вони рандомно попадалися. Я спеціально замовила дві в сподіваннях, що все ж таки вони прийдуть різні, але може однакові навіть і прикольніше. Ну, коротше, отакі органайзери подарую. Я три замовила. І вони всі однакові. Ну, так от. Ще один. Але прикольні штуки, мені здається, зберігати класно, там памперси покласти, якісь там штучки для, ну, кремчики, знаєте, отак поставити на комод, і буде он така організація. Це я замовила типа лонгслів, але я потім вже подивилася, як він виглядає на реальних фотах. Фото, ну, це типа буде кофтина під низ, бо вона, я замовила розмір L, і вона якась здорова. Дуже приємна, до речі, всередині така, вона м'ягусінька тканинка. Ну, колір супер, колір трендовий, але я думаю, що вона <laughs> буде заширока. Ну так, під низ вдягати. Ну, не така погана якість, як я собі уявляла, але ну, це такий перехід, базарчик, вокзальчик, фігня. Так, тут ще чохли, тому що так, я їх змінюю часто, і вони там коштують недорого, тому я замовляла собі вже. Цей я вже замовляю другий раз, ось такий просто прозорий. Зараз я знімаю просто на телефон, не можу показати, на ньому абсолютно такий же, але я вже бачу, дивлюся на нього, він просто по боках отут от такий жовтий, що просто змінюємо і викидаємо. Так, у мене отакі два. Далі я ще замовила, а цей не прозорий, до речі. Я думала, що він буде прозорим, але, ну, до речі, і якість якась така трішечки гівняненька всередині. Ну, тут нічого. Love навіть написано. Ну, коротше, отакий якийсь лососевий колір. В принципі, виглядає симпатично. Ну, на свої там 100 гривень, в принципі, нормально. Ось, так що у мене три, я собі три замовила на будь-який смак, да? І так, і це ще один, це не для мене. Зараз я подивлюся, що тут за якість. Це дитина замовила.
Ну, типу, отакий. Бачите? Теж симпатичненький. Що тут у нас? А, ще органайзерів я, до речі, постійно забуваю, скільки штук я замовила. Боже, що воно приклеїлося все. Коротше, і ще один ось такий органайзер для речей. І наостаночок, дівчата. Коротше, я вперше замовила саме якусь таку, знаєте, типа річ, аксесуар. Я не дуже вірю в якість з таких сайтів на такі речі. Там, якщо чехли, це дуже такий розхідний матеріал, то як і носки. Я замовила собі сумку. Таку, типа, модну, трендову, яка у нас в українських брендах продається по просто невміняємим грошам. Я просто чисто раді прикола думаю, ну, спробую. Давайте подивимось, що воно тут прийшло. Там-тарам. Ой, я не думаю, що я нічого не очікую, але подивимось, подивимось. Коротше, замшева сумка. Слухайте, але ж не все так погано, як я собі уявляла. Це ж оцей тренд. А подождіть, а де? А, ось тут всередині ще такий ремінець. Зараз я все зроблю. Ремінець, ремінець. Ця сумка просто 4-5 тисяч коштує один в один. На українських, коротше, українських брендах я прям бачила. Я не знаю, я в руках не тримала, але мені воно виглядає так само. Може, звісно, якість там і краще, але я щось так думаю, що все воно йде звідки? З Китаю. Я реально нічого не очікувала, але хочу сказати, що в принципі, так чисто походить з нею. Зараз я її тут хочу нормально застібнути. Ну, вона не виглядає прям совсем по-дешманському, як я собі це уявляла. І коштувала вона там чи 400, я теж прикладу вам ціну і фото сумки, якщо вам цікаво. Я вам хочу сказати, дівчатки, що на один сезончик воно... Ой, я ноги відсиділа. Ну, коротше, Що тут всередині? Ну, всередині не все так погано. Дивіться, тут якийсь замочок, карманчик. Нічого, ніякі лахи не стирчать. Так, щас я оці штуки. Опа. Оп. Так, це сюди. Вона виглядає очень даже. Вона прям нормальна. Подивіться. Вона не виглядає дешманськи. Тут збоку можна застібнути. Тут застібається, будь ласочка, сумочка. І там на ніжках. Ну, треба ж все ж в неї щось покласти, ж розумієте. Але. Коротше, я вважаю, що непогано, чесно, за ті гроші це не 5 тисяч. А виглядає вона прикол. Слухайте, ну, вона не ідеальна, звісно. Не ідеальна, але я роздивлялася дуже уважно, ну, типа, зшиті за 5 тисяч, за 150 баксів, і вони теж не ідеальні. Може це, ну, звісно, що це, мабуть, і не замша натуральна, але це ніхто не побачить. Коротше, цікаво. Я хочу сказати, <laughs> що я здивована і мені норм. Ну, норм, правда. Походити, це потягати сумочку, вона прям прикольно виглядає. Вона трішки тут десь якісь потертості, але це як та тканина така. Що, зайчик, прибігла? Ось таке замовлення, дівчата. Коротше, оцю штуку хочу ще поміряти. І я вам обіцяла показати носочки ще з минулого замовлення. Пакуван носочків. Це вже не такі, я вам нагадаю, що тут однокольорові, такі однотонні, дуже класні, бачите, супер. А це циганщина війшла в чат, але я тут і дівчаткам своїм роздам, донечкам. Кольорові взяла, їх тут 9 пар, теж, в принципі, якість нормальна. Дивіться, <laughs> які прикольні. Ось такі симпатичні.
Якісь цвіточки, під низ, ботинки, нормально. Ось, наприклад, гарний колір. Ну, ці з голубеньким теж нічого такі. І ці. Ну, тут просто є деякі оце, такі от цвітні. Але теж нормально. Коротше, носочків я собі набрала. У мене якраз всі зносилися на осінь. Вау, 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 вау! <laughs> Все. Буду розгрібати тепер всі ці завали. Дякую вам за увагу. Напишіть. Напишіть мені, що ви теж там щось замовляєте, бо я не знаю, мені здається, що мені просто не можна туди заходити. Вони, звісно, там такий розводничок можуть робити, коли вони, типа, присилають тобі безкоштовні подарунки, але щоб їх отримати, ти все одно повинен зробити замовлення, ну, там, на якусь енну суму. Ну, все одно, коротше, вони тебе там затримують. Маркетинг працює ідеально, я вважаю, але ж треба не вестися на все. Щось можна замовляти. Тут я згодна. Все, я закінчую зі своєю розпаковкою. Дякую вам за увагу. Всім па-па.